Такої кількості собак в одному місці в Кіпрі я ще ніколи не бачила. І це зовсім не виставка собак, собачий конкурс чи песячі перегони. Але все одно, ви тільки погляньте, собака таки на собаці. Насправді, волохаті друзі зібралися послухати учасників музичного фестивалю в Нікосіїї. Ну і, звісно, з волохатими прийшли їхні двоногі друзі. Не змогла пропустити цю подію і я. Lakatamia River Walk – безкоштовний івент, який відбувся в столиці Кіпру 30 вересня. На початку найдовшого парку Нікосіїї, який, цікавий факт, має довжину близько 15 кілометрів, розмістилися 16 виконавців, які одночасно, знаходячись на деякій відстані одне від одного, тішили усіх присутніх своєю творчістю. Для зголоднілих не тільки до івентів, а й буквально, організатори заходу підготували фудкорт із величезним розмаїттям смаколиків та напоїв і місцем для дитячих розваг, щоб дорослі змогли спокійно відпочити. Вогники, ліхтарики, діджей, смачна їжа, гарний настрій, теплий зелений парк і собаки. Я вже казала про собак. Словом, що може бути краще напередодні вихідного дня?